Але новорічне слово від нашого побратима Олександра Данилюка.
Добрий вечір, з Новим роком всіх вітаю. Власне, прийшов не з пустими руками, у нас є подарунок. Вчора громадянський рух «Спільна справа» звернувся до Вищого адміністративного суду України з позовом щодо визнання протиправним здійснення повноважень президента України Віктором Януковичем і зобов'язання його подати у відставку. Очевидно, що Очевидно, що час вмовлянь пройшов, і разом з тринадцятим роком, який вчора закінчився, ми маємо перейти до того наступу, який, власне, символізується конем, рік якого почався сьогодні. Відповідно до законодавства, відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, цей позов має бути розглянутий впродовж одного місяця. Ми залишаємо Віктору Януковичу право визнати його і добровільно подати у відставку. У випадку, якщо Вищий адміністративний суд України не винесе правового рішення по цій справі, а таким є повне задоволення наших вимог, ми будемо залишати за собою право діяти так, як наче це рішення ми отримали. Приймається така позиція? Хочу сказати, що кожен українець, який сьогодні поділяє цю вимогу, може долучитися до цього позову в якості третьої сторони без самостійних вимог. Тобто це означає, що ви підтримуєте ці вимоги і є частиною цього процесу. Буквально з завтрашнього дня біля наметів спільної справи буде можливість підписати цю заяву про вступ у цей процес. Після того ми будемо вимагати, щоб судовий розгляд відбувався безпосередньо тут, на Майдані, разом з усіма, хто, власне, звернеться до Вищого адміністративного суду аналогічними до наших вимог. Приймається така позиція? Але це не означає, що ми будемо просто чекати цей місяць і спостерігати за судовим процесом. Ви знаєте, що буквально десять днів тому стартувала робота Всеукраїнського страйкового комітету.
Створено вже понад сто п'ятдесят ініціативних страйкомів на різних підприємствах. Першим був революційний київський «Київпастранс», це київські транспортники, і вони на своєму прикладі довели, що бунт має рацію. На сьогоднішній день фактично в усіх підприємствах, де створені страйкоми, людям виплатили зарплату. Щоправда, не всю, але якщо, скажімо, раніше заборгованість складала три-чотири місяці, то зараз фактично по грудень місяць всім погасили. Тому хочу сказати, що ті люди, які зараз працюють в бюджетних установах, підприємствах, організаціях, які працюють в комунальних установах, підприємствах, організаціях, сьогодні можуть знати чітко, що боротися з режимом не лише приємно, а ще й корисно. Тому що це означає, що з вами сьогодні, як ніколи, рахуються і готові йти на будь-які поступки. Це ще один дуже вагомий удар по режиму і по його фінансовій стабільності, тому що ці гроші, які сьогодні пішли на виплати, були зняті з програми погашення зовнішнього державного боргу. Тобто сьогодні Янукович знаходиться в шпагаті між тим, чи виплачувати зарплати людям, чи оголошувати дефолт. І це означає, що якщо ми будемо продовжувати цей напрямок, вже до кінця січня йому не буде чим платити зарплати Беркуту. А це означає, що між нами і Банковою не залишиться нікого. І тоді ми будемо знати, що робити, правда? Ну от, власне, ще раз хочу привітати всіх з Новим роком, з тим, що в нас є план, у нас є заходи, які ми будемо втілювати, і ми зламаємо хребет цьому режиму. У нас є для цього сила, у нас є для цього мудрість, і у нас є для цього все необхідне, правда? Ще раз з Новим роком, і хочу сказати, що цей рік має бути роком коней нашого наступу. І в жодному випадку цей рік не повинен бути роком троянських коней і кобил, правда? З Новим роком! Слава Україні!